тридцять вісім квартир літніх житомирян утеплили волонтери Житомирського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» з січня дві тисячі двадцять третього року. Окрім утеплення, волонтери надають житомирянам допомогу у вигляді засобів гігієни.
Можна? Ми сьогодні завітали до Володимира Миколайовича з новими нашими волонтерами нашої турботи, зробити йому утеплення і принесли засоби гігієни. Тут і порошочок, тут і кремчик для бриття, після бриття, ну, все, що потрібно людині.
Ця допомога мені дуже важлива. Пенсія маленька і придбати це все дуже складно.
сімдесятитрьохрічний житомирянин Володимир Шевчук живе один. У жовтні минулого року втратив дружину.
Вона хворіла дуже довго. Вона лежача була, дуже тяжко. Ну ж, самотній. Сидиш тут, як з цим телевізором балакаєш. Є син, він живе в, в, з дружиною в другому домі, він служить, то його нема часу. Він часто їздить в командировки туди, на, на фронт, туди й назад, туди й назад. Він вже раз десять, мабуть, там був.
Допомогти з утепленням чоловікові запропонувала Таїса Войцеховська.
Пропонували мені і промірили все, і зроблять, мабуть, так думаю.
А що саме будуть робити вам?
Утеплення під, під вікном і утеплення дверей. Тому що е, холодно, у мене печки, то топиш, а воно все виходить на вулицю.
У мене є таке утеплення, хоча б у мене своє, але я під батареї провела у дві кімнати.
Давно?
Ну, вже років чотири-п'ять. І воно реально допомагає.
То, що треба. Вищий клас.
Коробку вхідних дверей господаря волонтери облаштували ущільнювачем.
Цей ущільнювач рекомендований був будівельниками, ми консультувалися. Це найбільш ефективний, тому що ця гума, вона займає ту позицію, яка потрібна, щоб двері щільно приставали до коробки.
Дути не буде, вже буде нормально, класно.
Наразі у волонтерів сорок дві заявки від житомирян про подібну допомогу. Допомагають волонтери у рамках проєкту від благодійного фонду «Карітас Франція».
Допомога самотнім літнім українцям пережити тяготи зими під час війни. Надав нам його Карітас Франція. Звернулися люди до нас сорок два, утеплено вже тридцять вісім квартир.
Волонтери допомагатимуть з утепленням домівок літніх житомирян протягом наступних чотирьох місяців. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.